Всіх вітаю! З вами Марія. І приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Так, до чого вам готуватись в вашому особистому житті? Давайте з цього починаємо. Так, дивіться, ситуація з минулого показана, ситуація, в якій ви себе відчуваєте жертвою. Знаєте, буде і мати емоційне продовження. Тут ситуація показана, знаєте, воно не так, що воно там дуже зростати буде, вся ситуація, але ж якісь, знаєте, отакі сумні роздуми, переляк, коли можна взагалі цю ситуацію якось інакше сприймати, але у вас тільки так буде виходити. Але хочу вас трошки заспокоїти, бо допомога в цій ситуації буде, так, отак вам видно. І зміни будуть, знаєте, коли от ви в цій ситуації, як би ви там не бачили цю ситуацію, як би ви її не сприймали, ви не одинокі в цій ситуації, є поряд з вами ті, хто вам можуть допомогти. Тож звертайтесь, будь ласка, не мовчіть. І взагалі на покращення ситуація теж промальована, але ж, ну, от знаєте, ми дивимось на один день, в цей день ви будете відчувати себе, от, знаєте, як, ну, дійсно, як жертвою. Щось таке, знаєте, вам буде воно здаватись дуже затягнутим, дуже таким, що вам би хотілося би скоріше це відправити в минуле, а воно ще тягнеться і тягнеться, воно ще є і є для вас. Так, тож якась така ситуація, яка вам складно дається, вона для вас взагалі складна і може вас і на нерви виводити, і лякати, і так засмучувати, тут всього намішано. Вона поки що є, вона поки що емоційно вас, ну давайте так, тут емоційна Тут нема емоцій в плюс, тут емоційно висмоктує. Тож намагайтесь якось контроль взяти над цією ситуацією. Тут просто не дивіться тільки на те, що вас засмучує. Ну, шукайте моменти, які для вас вони гарні. І вони все ж таки вас якось витягувати будуть з цієї такої емоційної, важкої складової. Давайте розглядати сфера кохання для вас в цей день. До чого готуватись. Так, ну, король Пентаклів нам показаний. Це завжди в моїх розкладах. Це чоловік одружений, це чоловік, який, знаєте, вже він себе зробив, вже він, ну, такий, життя вже пожив і знає, що і як, і чогось там накопичив. І вже для нього не романтика важлива, а матеріальне для нього важливіше. Будуть якісь питання взагалі-то закриватись з цим чоловіком, бо тут не про приємне. Тут про моменти якихось ревнощів, про моменти якихось таких, знаєте, коли людина має невпевненість в собі. І коли ви на собі можете відчувати невпевненість людини. І коли вам хочеться закриватись і взагалі, от знаєте, зайвий раз не бачитись з людиною. Ну, тобто це тут чиясь ситуація, яка, от знаєте, на сьогодення для людини важлива. І дуже багато емоцій має ця ситуація, тому от я просто когось зараз <laughs> з вас схопила і бачу чиюсь частну ситуацію. Ну, тут так воно буває, значить, просто от людині якось важливіше за інших. А взагалі-то, ну, тут у когось закінчуються, завершуються стосунки. То, звісно ж, емоційно тут фонить від людини. Так, а в інших все добре. У кого нема такої ситуації, у вас як було, так і буде. І тут навіть якісь, знаєте, дарунки долі будуть в цей день. Тож не жахайте себе. То не ваша ситуація з розірванням відносин.
Так, далі. Давайте дивитись про роботу. Давайте побачимо, що стосується роботи. Та що ж таке? Ну, добре. До чого вам готуватись в роботі? В роботі. Тут мені вже жінка показана, королева жезлів. Це дійсно, це кар'єристка, це людина, яка, знаєте, ну, для неї кар'єра – це не аби що. І ті складні часи, які зараз вона проживає, це, знаєте, може, десь там собі забагато роботи взяла, вони врівноважаться для неї. Так складно <laughs> завжди не буде. Це ситуація, яка от просто, ну, от на цей день така. Це, знаєте, коли, може, десь там вже якісь строки вас піджимають, і треба щось там, ну, трошки прискоритись. Це може бути ситуація, коли, знаєте, як золоту середину десь вам треба знайти між роботою і сім'єю, бо мені тут показують, що сумують за вами в сім'ї, коли десь вас не вистачає. Ну, тобто у вас там десь горить по роботі, треба швидше все робити, а сім'я через це завжди страждає. Тож в цей день будьте, ну, знайдіть можливість врівноважити між роботою і сім'єю. Так, далі дивимось, до чого вам готуватись, бо треба прийняти це в ваше життя. До чого вам готуватись? Так, фейків буде так достатньо, що втомитесь їх чи читати, чи слухати. Будьте готові, що от в цей день дуже будуть викривлювати, вивертати інформацію, будуть її так подавати, що, ну, взагалі потім не впізнати ну, от, саму ідею. Щось так буде перекручене. Ну, знаєте, що з тим робити, куди відсилати таку інформацію.
Це чи комусь з жінок таке важко буде приймати, чи, знаєте, от зверніть увагу, тут хтось з жінок може так викривлювати. Так, далі. До чого вам готуватись, бо треба б відмовитись від чогось в вашому житті. Готуйтесь, тут дійсно, тут багато буде якоїсь інформації, яку будуть подавати як, ну, знаєте, така, що юридично підтверджена, отаке щось. Але ж, ну, ми ж питаємо, від чого відмовитись. І оце, ця інформація, от зверніть увагу, на цій карті навіть намальований лабіринт. Вона вас так буде плутати, що просто, от просто не сприймайте в цей день. Зачекайте, трошки там згодом воно, ну, як проясниться. Воно, знаєте, буде вточнюватись. Ну, от просто от не в цей день, не зволікайте. Бо якась дурня буде натягуватись людям на мізки. Закрийте очі от на цю інформацію якусь, яка буде начебто, знаєте, від дійсно таких джерел. Ну що, ну як можна не повірити, ну ви що? А воно буде дурнею і все. Так, чого не уникнути вам? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну, я уточню трошки. Угу. Так, дивіться, тут як повернення до якоїсь ситуації, як вона як відроджуватись буде ця ситуація. Як, знаєте, ну, для когось воно і так, і так мені йде. Давайте я обидва варіанти. Значить, дивіться, якась для когось ситуація, яка буде стосуватись от як Такі під питанням моменти, які, знаєте, от вам не хочеться до них повертатися, але ж воно як нав'язливо вам буде надаватись. Не буде можливості якоїсь, там не буде взагалі нічого приємного, ніяких дарунків, ніяких таких змін на краще. Там просто, от, знаєте, те, що лякає, те, що взагалі не хочеться ні чути, не розглядати, не, взагалі. Як ну, може, це відсилка до тих фейків, які будуть. Для когось це все ж таки моменти. Тут як буде вточнюватись інформація про загиблих, про тих, хто пішов з життя. Тут не про хороші, приємні ситуації, тут про те, чого взагалі не хотілося би і знати, і чути. Але все ж таки. І це, знаєте, от на рівні не однієї людини. Тут про, ну, я так розумію, що це будуть як результати, підсумки підводитись про бомбардування, про те, що вже було, але ж буде повернення до цього в інформаційному просторі, бо буде відомо про чиїсь смерті. На жаль. Ну, отак, таке у нас зараз життя. Вибачте, що ще і я вам оце кажу, що ще й від мене вам треба це чути, але ж, ну, я не можу ж викривлювати інформацію. Ой, хотілося б, щоб про таке взагалі не доводилось сказати. Давайте побачимо поради від вищих сил для вас на цей день. І, дівчата, здається, знаєте, зробимо так. Я оці з картами відео все ж таки буду вранці на канал викладати, бо, ну, просто мені так здається, що все ж таки, напевне, вам краще зранку чути оці всі, до чого готуватись. Все одно, для кого як воно буде працювати, для когось на цей день, коли ви чуєте це відео, дивитеся, на когось на наступний день. Це вже, скажімо так, ваші відносини з простіром. Тож, давайте, що я тут витягла. Ой, отут дійсно про викривлення ситуації, про таке, що, знаєте, Це може бути в родині таке, хтось там щось не зрозуміє, щось вам таке буде розповідати, а ви будете, ну так, навіть дратуватись на людину. Це, от дивіться, мені тут показана королева кубків. Жінка, яка от багато балакає, жінка, яка може викривлювати, ну, інформацію. От, знаєте, десь щось, може, людина не зрозуміла для себе. Ну, просто от так почула, так взагалі розуміє ситуацію. Можете розсваритись, не треба, воно не варте того. Просто можна ж будь-яку ситуацію спокійно роз'яснювати. Тут, давайте вточню. Ну, фантазійність тут є, людина дійсно, от тут не дотримуючись якихось правил, буде щось розповідати. Додайте контролю і все воно. Це не та ситуація, в якій, знаєте, буде щось дуже важливе залежати. Це просто от як людина щось там своє розповідає, ну, вам воно буде так трошки підбільшувати вас, бо людина дуже сильно там щось від себе додасть. Тут просто <laughs> вам пропонують берегти нерви в цій ситуації. Все, на цьому дійсно дякую. Бережіть себе і дивіться, поки розповідала, подумала про нашу країну і показують ситуацію допомоги. Буде якась допомога нашій країні. Це, ну, видно, хочуть когось вас заспокоїти. Тож вирішила, що треба, краще я вам покажу і розкажу. На цьому дійсно все. <laughs> Дякую всім. Всім вам і здоров'я, і гарного, спокійного дня, і тихої ночі. І бережіть себе, і все буде Україна. І молимось, просимо за нашу країну і за наші родини. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!